Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив ви слухаєте подкаст: Вивчаємо Біблію разом. Мир. Дому вашому друзі. Ми знову готові досліджувати Боже Слово разом з вами і маємо надію, що ви також чекали цього моменту. З Київської студії Трансвітового радіо вас вітають Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Ми продовжуємо вивчати перший розділ Євангелії від Івана дуже глибокий розділ, як ви бачите. Перша частина розділу це передмова до всієї книги. Далі йде розповідь про Івана Хрестителя і завершується розділ описанням того. Як були покликані перші учні Христа минулого разу ми говорили про покликання Андрія та Симона Петра, а сьогодні почуємо, як Христос знайшов Пилипа та Нафанаїла. Помолимося на початку нашого вивчення. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти і нас знайшов свого часу, як колись апостолів. Ми не були кращими за інших людей, але Ти покликав нас і ми щасливі йти за тобою. Ми бажаємо робити наше покликання міцнішим. І просимо твоєї допомоги в цьому. Благослови нас у сьогоднішньому вивченні слова. Амінь. Ми прочитаємо заключний уривок 43 по 51 вірш. Наступного дня захотів він піти в Галілею, і знайшов він Пилипа, та й каже йому: Йди за мною! А Пилип із Вівсаїди походив із міста Андрія й Петра. Пилип на Фанаїла знаходить та й каже йому: Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету, і сказав йому Нафанаїл, Та хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип йому каже: Прийди та побач. Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить про нього. Ото справді ізраїльтянин. Що немає в нім підступу. Говорить йому Нафанаїл, звідки знаєш мене? Ісус відповів і до нього сказав: Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти, відповів йому Нафанаїл, учителю: Ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Ісус відповів і до нього сказав: Через те віриш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив тебе? Більш від цього побачиш. І він каже йому: Поправді, по правді кажу вам відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються. Коли ми читаємо історію про Нафанаїла, не зовсім зрозуміла реакція власне цієї людини, чи може бути з Назарету щось добре. Ну чому таке упередження або був якийсь контекст цієї фрази? Можливо, трохи ми. От якраз в ті такі непрості стосунки між юдеями, які жили в Юдеї, і юдеями, які жили в Галілеї. Дослідники дуже цікаво пишуть, бо ті юдеї з Єрусалиму, з Юдеї, вони трошки зверхньо ставились до інших. Ну, Навіть в Україні, якщо ти киянин, то ти пишаєшся, а хтось там. Десь з регіонів приїхав, то їх навіть там називають. І я сам коли переїхав у Київ, то чув такі фрази панаєхавши є. Це негативне, є в кожному, в кожній культурі є таке. І от ці юдеї, які жили у юдеї, вони так трошки зверхню зверхньо ставились до тих, хто жив в іншому. Але Пилип, який знайшов Нафанаїла, так і. Повідомив його, і Нафанаїл каже, чи може бути добре, що з Назарету. Ну, закон говорив, звідки має Месія прийти. А Назарет був якраз там, в Галілеї, там по сусідству з язичницькими містами, і що там може там щось добре. Може бути, з тої Галілеї, от в такому сенсі. Але бачите, євангелист Іван зображає от учнів такими, якими є. От Андрій по-іншому відгукнувся. Він розпитав вчителя свого Івана. Іван йому пояснив, хто це такий. Він послідував. Петро, коли відгукнувся на заклик Андрія і прийшов, каже: Ти Симон, син Йони. Будеш зватися Кифа, що визначає скеля. Петро відразу повірив. І Кожен, бачите, індивідуально приходить до Христа. І Іван каже, наскільки кожна людина є унікальна, навіть от в тому приходу до Христа. І тому нам потрібно, як проповідникам Євангелії, розуміти, що кожна людина має свої якісь упередження, хтось більш відкритий, хтось має запитання і кожен має. Отримати відповідь, і ми бачимо, якось цікаво, Ісус відповідає на Фанаїло, і відповідає таким чином, що ця відповідь задовольняє Його. Я думаю, що як мене, так і багатьох наших слухачів цікавить, чому на Нафанаїла справило таке велике враження слово Христа, я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти. Що це було? Чому після цього Нафанаїл одразу перемінився? Це такий дещо енігматичний текст. Я погоджуюся, що відбулося там під смоківницею. Ну, найбільш така традиційна, традиційне пояснення цього, що неначе на Нафанаїл молився там, і ці дерева вони такі були. Такої формі їхня гілля було, що там ніхто не міг ніби як входив під парасольку, тебе ніхто не міг помітити. І Нафанаїл, неначе знав, що ніхто не повинен був бачити, що він молився, а Ісус, коли сказав, він ніби виявив своє надзнання. Дехто стверджує, що Ісус знав контент молитви на Фанаїла. Я навіть таку цікаву інтерпретацію зустрів одного разу. Що коли от були переслідування Ісуса Христа, хто вбивали немовлят, то мама заховала Нафанаїла під деревом і таким рято. Навіть таку інтерпретацію ну насправді текст мало нам про це говорить, але що ми повинні знати, один практичний урок, що Ісус знає нас досконало. Так. Він є Господь, він знає наші сумніви, знає наші страждання з тим, чим наша віра стикається, що перешкоджає нам у приході до Христа. І Він може задовольнити нашу оту спрагу, наш, наш неспокій, наші сумніви. І Те, що ми бачимо якраз з відповіді Ісуса Христа. Він Відповів так, що це задовольнило. А можливо, якраз от те, що ми до кінця не можемо знати причини, якраз це вказує, що Іван хотів підкреслювати, що є та індивідуальна частина, про яку ніхто не знає. І він залишає нас в невіданні, щоб сказати, натякнути, що можливо і в нас є щось таке, що ніхто не знає. І ми можемо довіритись Христові. Він знає. Тобто, незважаючи на безліч інтерпретацій, це таємниця, яка була між Богом і Нафанаїлом, але Христос про неї знає і це вражає Нафанаїла, і він починає вірити. Так, Так, і от його відповідь вчителю, ти син Божий, цар Ізраїлев. Це така відповідь тверда, як Петра. Але вже після відповіді, коли він говорив, чи може бути що добре, насправді. Духовна істина, яку ми знаходимо в цій історії з Нафанаїлом, не менш актуальна також і для нас з вами сьогодні. Христос знає про нас те, чого не знає ніхто. Він знає про нас все: наші думки, наші таємні бажання, пристрасті, навіть погляди, нічого не можна приховати від Господа. І тим не менше, знаючи про все те, що знаходиться у нашому серці. Христос не перестає нас любити і запрошує слідувати за собою. І Він також бажає очистити нас від усього того, що знаходиться в нашому серці, але при цьому йому не подобається. Тільки ми маємо цього побажати, помолитися, як Давид свого часу, це псалом 18, а помилки хто зрозуміє від таємних очисть ти мене. А ти хотів би цього? Мати чисте серце, і щоб з Господом тебе нічого не розділяло. Дозволь йому навести ланд у твоєму серці. Слово від Бога. Сучасний скарб та справжня нагорода. Я не можу не запитати про 51-й. Вираз сам, що на людського сина ангели. Підіймаються та спускаються. Фактично, Христос знаходиться на землі. Логічно було б, щоб вони спускались на землю і потім підіймались. А тут написано по-іншому, як взагалі протлумачити це. це ніби так порядок реверсується, можливо, таким чином підкреслюється, що Ісус має постійний зв'язок з, з божеством. Бо от, самі відсилання до оці, цих подій з Яковом. Mm -hmm. Там вжито таке слово, яке перекладається часто як драбина, mm -hmm. от в, на в нашому небо відкрите, та ангелів, що на людського сина підіймаються та спускаються. А в тому тексті з в книзі Буті використане слово цікаве, яке натякає, що це не просто драбина, а це сходинки, і... які вирізблені в камені. От ті дослідники, які той, ті тексти досліджують, вони вказують, що можливо це натяк на де робили сходинки в камені, от в тій культурі. Це були спеціальні такі будівлі, які називались зігуратами. І от там це, це місце, де це не храм, це місце, на яке сходило божество, і вже потім воно. Ніби як комунікувало з, з людьми, і тут натяк на той текст, і коли Яків побачив, він ангели, які сходять, він точно зрозумів, що це Бог з ним спілкується, місце, де божество явило себе. От, і коли Ісус Христос вказує на посилається на, на те місце з історії Божого народу, з історії правоця Якова. Він тим він тим самим хоче сказати, що це Він тепер є місцем, де божество Бог Яхве зустрічається своїм народом. Він той, хто комунікує, він той, хто знає правду. Ну і ми бачимо з Нафанаїлом, це дійсно відбулося. Це Боже Откровення. він і сприйняв Нафанаїл як Боже Откровення. А далі, а далі другий розділ він якраз ще більше пояснить, що він є той, то місце, через яке Бог являє себе. До речі, ми згадували про зікурати, коли говорили про Вавилонську вежу. і Ви теж говорили про угу. цей принцип, коли сходинки до Бога. Так, але на вершині там навіть робили таке місце, ліжко, і там приготовлене, готували їжу. Маю на увазі язичники в тій культурі. Ось. Але для тих людей це було однозначно. Це вони очікували появу Бога. І ангели це якраз є вісники Бога, Бог явив себе. От, і Він передає свою це через істина, друзі. І ми істина, друзі. Ісус що Христос, от, Ісус єдиний засіб, є то міт, через який де Бог може Бог спілкуватися з людиною. Своїм Христос, єдиний посередник, який стоїть між нами і святим Богом. Це єдині двері, через які людина може входити в Божу присутність. Все це Христос, і людина, і Бог одночасно. Саме так Він представлений для нас Євангелістом Іваном. Ісус Христос обіцяв своїм учням. Що вони побачать відкрите небо, і вони побачать ангелів Божих. Тобто вони стануть співучасниками духовного світу завдяки йому. У книзі Дій святих Апостолів ми читаємо про першомученика Степана, так от саме він удостоївся побачити небо відчиненим. Про це написано в сьомому розділі «Дій». А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв і промовив. Ось я бачу відчинене небо і сина людського, що по Божій правиці стоїть. Небо це реальність, друзі мої. Питання лише в тому, чи потрапимо туди ми, чи став Ісус Христос дверима для кожного із нас, хто слухає сьогодні нашу бесіду. Якщо ви досі не в мирі з Ісусом, неба вам не бачите. Не забувайте про це. Примиріться з ним, доки є час, щоб мати живу надію на зустріч з Господом, після того, як земне життя. Закінчиться. Біблія найкраща інструкція із застосування життєвих навиків. Сьогодні, досліджуючи перший розділ Євангелії від Івана, ми познайомились з досить незвичайною особою. Це чоловік на ім'я Нафанаїл. Він був мешканцем провінції Галілеї, що в Палестині, і нічим особливим не відрізнявся від своїх співвітчизників. Ну, скажімо, він не мав шкідливих звичок, шанував свою релігію і закон, регулярно відвідував синагогу і, певно, на свято Пасхи навіть ходив до храму в Єрусалим. Але щиро від самісінького серця наш герой не довіряв нікому, навіть молодому Равинові на ім'я Ісус, який проголошував свої полум'яні проповіді в Галілеї і закликав народ до покаяння. Батьки вибрали для свого сина Нафанаїла прекрасне ім'я, що в перекладі, до речі, означає даний Богом, але згодом він отримав ще одне наймення Варфоломій, що означає син землі. Нафанаїл, Божий дарунок, зламаний життєвими тривогами, перетворився в сина землі, в серці якого не було місця для віри і духовності. Друзі мої, ми теж отримали від Бога прекрасне ім'я. Адже Біблія говорить, що людина створена за образом та подобою Божою. Слово чоловік означає чоло спрямоване до вічності, але внаслідок непослуху Божій волі та гріхопадінню ми отримали ще одне ім'я грішники. Ти порох, сказав Бог до Адама, і до пороху вернешся. Гріхопадіння зруйнувало наші стосунки з Богом, і відтоді в наших серцях оселилася недовіра. Саме тому кожну чергову новину ми сьогодні зустрічаємо з осторогою. А ще в історії було чимало осіб, які самовпевнено стверджували, що власноруч зможуть розв'язати всі проблеми людства. І от на шляху Нафанаїла раптом трапився чоловік, який ширив новину, вірогідність якої, хоч не хоч слід було поставити під сумнів. Так, розшукавши Нафанаїла, Пилип повідомив його ми знайшли того. Що про нього писав був Мойсей у законі й пророки Ісуса, сина Йосипового із Назарету. Однієї зустрічі з Христом Пилипові вистачило, щоб переконатись в тому, що перед ним Син Божий, цар царів, Месія Ізраїлю. Адже Христос пояснював істини так, що люди їх розуміли, що Бог їх любить, що закликає кожного до покаяння. Слова Ісуса підкорили серце Пилипа, переповнили його вірою, надією на майбутнє. І він нарешті збагнув, що це саме те, чого він шукав протягом свого неспокійного життя. Він знайшов свого особистого Спасителя. Чудове відкриття надихнуло Пилипа розшукати Нафанаїла, щоб повідомити його про прихід на землю Божого сина. Але на своєму життєвому шляху Нафанаїлові вже трапився не один релігійний діяч. Протягом його віку стався не один державний переворот, приміром, повстання золотів проти римлян. Зрештою, Нафанаїл зневірився у всьому, що існувало під небом. Здавалося, ніщо не могло зачепити його заживе. Друже мій, можливо, і ти зазнав чимало горя і біди, і вже розчарувався в релігії, політиці, економіці, церкві. Можливо, хтось із рідних, чоловік або дружина зрадив тебе, і тобі здається, що немає жодної душі в усьому світі, якій ти міг би довірити найпотаємніше. Друже мій? Ти помиляєшся? Адже ми знайшли не просто церкву, ми знайшли Месію Ізраїлевого, якому ти можеш довірити своє життя. Але Нафанаїл чекав не такого Месію, виявляється, про якого розповів йому Пилип. Та хіба може бути з Назарету що добре? запитав він. У своїй уяві він малював образ іншого Христа. Протягом тисячоліть в уяві людей панує збочене уявлення про Месію. Приміром, Нафанаїл чекав такого Месію, який визволив би його народ від римського гноблення, скасував би податки і перетворив Ізраїль на квітучу націю. Любі друже, якого Христа ти подумки намалював собі, такого, що є джерелом здоров'я, грошей і слави? Сьогодні люди згодні повірити і в біса, аби був хліб і ковбаса. Що, мовляв, дає вам ваш Христос. Молись, не молись, а жити все одно важко. Тому і Нафанаїл вороже поставився до новини про прихід Христа. Так і сьогодні, більшість людей вороже сприймають вістку про Ісуса. Навіщо, мовляв, нам ваш Христос? Ми ж бо маємо свою релігію, свою віру і традиції. Кожен мусить залишатися у тій релігії, в якій народився. Але ж релігія ще не допомогла жодній людині. Тому що релігія не тотожна з вірою. Вона швидше схожа на щеплення. Під час епідемії, ну ми всі це знаємо, людям роблять щеплення, щоб навіть у випадку захворювання зменшити його складність. Метою щеплення є змусити імунітет організму протистояти хворобам, для чого пацієнтам вводять ослаблену дозу збудника хвороби. Люди теж вводять собі ослаблену дозу релігії, так зване релігійне щеплення. Тому, коли вони чують про істинне спасіння через Ісуса Христа. Вони завжди мають готову відповідь чекайте но. Ну, ми ж релігійні, ми ж щеплені, нам це ні до чого. Але ця релігійність не спроможна врятувати. Адже тільки Христос сказав про себе: Я, дорога, і правда, і життя. Доки ви не навернетеся до Бога, всі ці релігійні звички та щеплення вам не зарадять, тому що гріх сильніший за них, гріх є заразним, і дія релігійного щеплення на нього не поширюється. Нам слід Розкаятися перед Ісусом, щоб Він Духом Святим увійшов в наше життя. Ми можемо народитися в номінально релігійній християнській країні, але навіть це не стане нам у пригоді. Як свого часу сказав Білі Грем, ви можете народитися в гаражі, але від цього не станете автомобілем. Нафанаїл у своєму житті мало згадував про Бога, а він більше дбав про городину, яку вирощував. І про рибу, яку продавав на дорозі, що вела з Капернауму до Єрусалиму. Він довіряв здебільшого своїм рукам та єврейському тверезому глузду, і зовсім не дбав про душу. Не дивно, що він не поспішав до Месії. Але у відповідь на таке ставлення Свята Біблія говорить, яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепостить. Можливо, і ти, як Нафанаїл, дбаєш тільки про тіло, одяг, гроші, житло, а про душу піклуватися тобі ніколи і до Христа ти не поспішаєш. Ти, певно, вже багато разів чув Його Слово, читав Біблію, але все ще не прийшов до Христа. Чи, можливо, ти вирішив, що у старості обов'язково станеш християнином? Знаєш, диявол не проти того, щоб ти навернувся, тільки не сьогодні, а ну принаймні завтра. Пам'ятаємо, друзі, що єдине, на що ми можемо розраховувати, то це на сьогодні. Біблія говорить, що день покаяння сьогодні нині нам слід розкаятися перед Богом. Нафанаїл почув про Христа, але не повірив в нього. Він глузував з Його послідовників. І вороже до них ставився. Як же міг Пилип переконати Нафанаїла та довести йому, що Христос із Назарета справді є Месією? Сьогодні мільйони наших співвітчизників байдужі до Христа і не довіряють Євангелії, як ми можемо допомогти їм прийти до Бога? І раптом Пилипа осяяла думка Прийди та й побач. Пилип не образився на Нафанаїла за його різку відповідь. І не став переконувати Його в правдивості своєї нової віри, щоб навернути людину до Христа логічних аргументів та цитат із Святої Біблії замало. Ісус Христос свого часу сказав ніхто бо не може до мене прийти, як отець, що послав мене, не притягне Його. Недовірливо налаштований на Фанаїл вирішив на власні очі побачити, що за Месія проповідує в Галілеї. Можливо, він мав. Для нього кілька промовистих слів чи хотів сам посміятися з нього, або бажав сказати пророкові з Назарета, що він точить нісенітниці, проповідуючи Євангелії. Так чи інакше, але Нафанаїл пішов з Пилипом, щоб побачити Ісуса. Сьогодні бажання мого серця, щоб і ви, друзі, теж зустрілися з тим, хто ніколи вас не зрадить і не ошукає, з тим, хто сказав Я, дорога, і правда, і життя. Прийдіть до Нього. І переконайтеся, що Христос справді є Спасителем людей і Божим Сином. Без Ісуса Христа не існує спасіння, інші шляхи і найпривабливіші релігійні течії вам не допоможуть. Історія і особистий досвід мільйонів людей доводиться пишномовно і на повний голос. Для того, щоб відшукати зміст життя, знайти впевненість, спокій, слід навернутися до Христа. Ісус свого часу сказав: Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Його голос лунає на землі і сьогодні. Через своїх послідовників Він запрошує вас на зустріч, щоб повернути у ваші зневірені душі віру і надію. Друзі мої, Христос сьогодні за крок від вас, Духом Своїм Святим, Він говорить до ваших сердець через Слово Боже, через наші програми. Через інших людей. Він підійшов дуже близько і просить навернутися до Нього. Він все ще не стомився закликати прийди. Важливо знати, що спасіння, яке дає Христос, можна прийняти лише добровільно. Насильно Бог не рятує, тому що Він бачить спасіння свідомим кроком людини. Бог закликає, а людина мусить відгукнутися. Бог не стане змінювати ваше життя доти, доки ви самі не попросите Його про це, доки не скажете, Господи, війди в моє життя, я каюся перед тобою, переміни, будь ласка, моє серце. І тільки Ти даси йому дозвіл, Дух Святий увійде в твоє життя і перемінить Тебе, і ти станеш новою людиною, що набула прощення і позбулася гріха. Ось що Христос готовий зробити для тебе. Святе письмо подає чудовий виклад. Зустрічі Нафанаїла з Христом. Уявіть собі, як самовпевнений юдей простує, сповнений рішучості вступити у словесний двобій з Божим сином. Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить про нього ото справді ізраїльтянин, що не має в нім підступу, говорить йому Нафанаїл, звідки знаєш мене? Ісус відповів і до нього сказав Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти. Христос сказав на Фанаїлові щось таке, що раптом зупинило і перемінило його. Ісус бачив таємниці Його душі і знав Його секрети. Ісус, з яким ніколи раніше не зустрічався Нафанаїл, знав про нього все. О, це справді був Божий син. Ісус Христос знає також все і про тебе. Йому достеменно відомо, що ти робив вчора і позавчора. Він знається на твоїх думках. Ти не приховаєш від нього Твоє скептичне ставлення. До того, що ти зараз слухаєш. А якщо у тебе сталося горе, Христос теж про це знає і бажає допомогти тобі. Але для того, щоб отримати Його допомогу, тобі спершу потрібно зустрітися з Ісусом, навіть якщо ти вже багато чув про Нього, але особисто з ним не знайомий. Тобі потрібно зважитися на цей крок. Мало знати про Бога, треба знати Бога. І тільки лише через покаяння та віру ми можемо особисто пізнати Ісуса Христа. Нафанаїл визнав Христа Сином Божим і царем Ізраїлевим. Так, друзі мої, Ісус справді є царем над царями і паном над панами. Він не просто людина з великої букви і не просто єврейський равин, Він не лише наставник та вчитель. Ні, Він Спаситель, він Господь, він Бог. Чи визнав ти Христа своїм царем? Якщо ні, сьогодні сприятлива нагода зробити цей крок раз і назавжди порвати з гріхом. Життя без Бога веде до смерті і до вічної загибелі. Ось чому нам потрібно навернутися до Бога і покаятися перед Ним. Скажи Христу: ось життя моє, якаюсь перед тобою. Тисячі таких, як ти, вже зробили це раніше. Сьогодні настала твоя черга. Господь готовий врятувати тебе. Він стукає в твоє серце. І просить Тебе впустити Його. Коли ми приходимо до Христа, Він не докоряє нам за минулі гріхи і не сварить нас за те, що ми відкидали його раніше. Не згадуючи про наше минуле, Він скаже: Я такий радий, що ти вирішив повернутися до мене. Я щасливий, що ти нарешті зробив крок до покаяння. Не бійся Бога. Повір, що сьогодні Він бажає докорінним чином змінити твоє життя. Називаючи знайденого грішника своєю дитиною. І нехай у цьому доброму рішенні тебе поблагословить Господь Бог. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі свої відгуки. Надсилайте нам за посиланням знизу.